Вітаю! Сьогодні у нас розпаковка фена Rowenta. Модель CV5820. Ось так виглядає упаковочка. Замовляли на сайті Allo, дуже хороші скидочки. Зараз подивимося, що у нас в комплекті. І так, в комплекті у нас це у нас концентратор. Це шнур, захисна решітка. Це у нас що? Інструкції. Інструкції для користування. Ну і сам фен. Зараз ми його розглянемо ближче. Ну, дуже має гарний вигляд. Також є іонізація повітря. Так, подивимося. Кнопки. Холодне повітря. Три режими нагріву повітря і швидкість. Ну, все таки наче. Зараз спробуємо зібрати. Встановлюємо решітку. Там, де наш концентратор. Так, треба його вставити та провернути, щоб зафіксувати. Все, у нас все готово.